Російські війська щоденно просуваються на Покровському напрямку. Вони вже захопили Новогродівку, важливий опорний пункт ЗСУ. І тепер до Покровська залишилося всього 10 кілометрів. Ситуація критична, а рубежів для оборони залишилося не так багато, кажуть експерти.
The Russians are close to Pokrovsk, on the outskirts of Pokrovsk.
Росіяни наближаються. Навколо Покровська є дуже потужні рубежі оборони, які будували давно.
They're getting closer.
Тому, звісно, є такий собі пояс фортець – Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ.
There are very strong defense lines around Pokrovsk that have been built for a long time.
Дуже міцний. Україна може відступити туди, напевно, якщо не зробить жодних помилок, таких, які були в Очеретиному, і зможе захистити місто навіть проти значно переважаючих сил.
So, of course, there is this kind of fortress belt, Sloviansk, Kramatorsk, Pokrovsk, that is very strong and that Ukraine,
Але це справді остання велика лінія захисту.
Та якщо першу лінію оборони ЗСУ будували ще з 2014 року, то вже наступні лінії захисту не такі потужні, каже австрійський полковник Маркус Райснер. За його словами, якщо армія РФ прорве оборону Покровська, їй буде легше просуватися далі.
Russian attacks in the second defense line breached in the last 48 hours, very likely the second defense line of the Ukrainians at Selydove and Novodivka.
Ці російські атаки на другій лінії оборони прорвали за останні 48 годин, швидше за все, другу лінію оборони українців у Селидовому та Новогродівці.
And that means there is already the possibility of Russians to attack further in direction of the so-called third line, which is pretty much around Pokrovsk.
А це означає, що вже є можливість для росіян наступати далі, в напрямку так званої третьої лінії, яка майже в районі Покровська. А тепер перейдемо до ключового моменту.
Not talking about the situation in Pokrovsk and from where the Russians attack is the key point.
Місцевість на захід від Покровська до Дніпра є майже рівною відкритою місцевістю. І це не дуже добрі оборонні позиції.
The terrain to the west of Pokrovsk, to the Dnieper, is pretty much very flat open terrain.
Тож четвертого чи п'ятого рядів оборони немає. Єдине, що можуть зробити українці, це боротися і стримувати росіян, якщо відбудеться те, що ми називаємо оперативним проривом через цю останню третю лінію.
There are not much defensive positions. So there is no fourth or fifth line. The only thing what the Ukrainians can do is to fight a delaying action of the Russians if there is what we call an operational breakthrough through this last third line.
Покровськ має для ЗСУ важливе стратегічне значення. Це великий логістичний хаб, як автомобільний, так і залізничний. Через нього проходить траса на Донецьк, Костянтинівку, Краматорськ та Дніпро. А дорога Покровськ-Мирноград-Селидове була важливим комунікаційним вузлом для пересування українських військ на Донбасі. Та російська армія щоденно проривається в напрямку до Покровська. Там вже другий тиждень триває евакуація місцевого населення. Думаємо, Покровськ наш вистоїть і ми повернемося додому. І буде все добре. То що ж буде далі? Чи зможуть росіяни захопити місто? І чим це загрожує? На думку Маркуса Райснера, є три варіанти розвитку подій на Покровському напрямку.
The first option is that the Russians will be stopped now.
Перший варіант – росіян зараз зупинять, а українці зможуть стабілізувати фронт на третій лінії, тобто перед Покровськом.
Third line, so in front of Pokrovsk. The second option will be that the Russians are come to an end in Pokrovsk, but that will mean that Pokrovsk is also captured.
Другий варіант полягатиме в тому, що літній наступ росіян принаймні закінчиться в Покровську, але це означатиме, що Покровськ також буде захоплений.
And the third option, which is also possible, is that the Russians will achieve an operational breakthrough and attack further direction to Dnieper.
І третій ймовірний варіант – це те, що росіяни досягнуть оперативного прориву і наступатимуть далі в напрямку на Дніпро.
Густав Гресель, однак, схиляється до того, що росіяни не будуть відразу намагатися захопити Покровськ.
if they start to reach the hardened defensive lines, they actually might be Happy to just shoot the city to ruins with artillery, shoot at the rail lines, shoot at the road lines, because that degrades the usability of Pokrovsk as a logistical hub, which was its main function.
Якщо вони дійдуть до міцних оборонних рубежів, вони можуть бути раді просто розстріляти місто з артилерії, стріляти по залізниці, стріляти по дорогах, тому що це погіршує зручність використання Покровська як логістичного центру, що було його основною функцією.
And that will make supplying the southern front close to Vuhledar, which the Russians have been attacking for years, much more difficult, and they might make gains there, and they might direct their offensive southward to capture this kind of bulge.
І це значно ускладнить постачання Південного фронту поблизу Вугледара, який росіяни атакували роками, і вони можуть досягти там успіхів. Тоді вони могли б спрямувати свій наступ на південь, щоб захопити цю опуклість. І це з російської сторони, звичайно, мало б сенс захопити ці території як запобіжний захід, щоб позбавити Україну шансів на подальші контрнаступи, можливо, в віддаленому майбутньому на Маріуполь.
That the Russian side would make sense to capture these territories as a precaution for to deny Ukraine the chances of further counteroffensives in maybe some distant future towards Mariupol.
Український військовий експерт Михайло Самусь вважає, що зараз наступ росіян на Покровському напрямку буде сповільнений. І армія РФ спробує розширити район операції в напрямку Селидове, а потім на північ і на південь від Покровська.
Якщо просто продовжувати прорив на Покровський напрямок, росіяни ризикують дуже сильно створити такий собі коридор, який можна потім буде перерізати. Тобто українські сили зможуть його перерізати. І для цього росіянам треба зараз все ж таки зайнятися своїми флангами. У них зараз дуже небезпечна ситуація з флангами. Тому вони зараз розпочали от прямо вчора, сьогодні атаки в основному в напрямку Селідово, і вони будуть намагатися якраз південний і, в принципі, північний фланг свого наступального угруповання на Покровському напрямку розширяти. Без цього їм рухатися далі на Покровський напрямок дуже небезпечно.
Росіяни справді намагаються, хоч і з меншою інтенсивністю, просуватися на інших напрямках фронту, підтверджує і Маркус Райснер.
We have three very critical regions at the moment.
Наразі у нас є три дуже критичні регіони. Перший ми обговорили – це ситуація на схід від Покровська. Але у нас також дуже критична ситуація на півдні у Вугледарі. Як ви могли чути, українці фактично втратили там одну важливу лінію постачання, яку росіяни перерізали. І росіяни намагаються в кліщі оточити українські війська безпосередньо в Вугледарі. І, звісно, залишається ситуація у Часовому Яру. На жаль, росіяни перетнули канал Сіверський Донець і вже воюють у Часовому Яру. І якщо ситуація також буде розвиватися не на користь українців, це також буде відправною точкою росіян, можливо, для іншої операції, як ми бачимо зараз на схід від Покровська у західному напрямку.
Starting point, maybe for another operation like we see at the moment to the east of Pokrovsk of the Russians in direction west.
Та навіть якщо армія РФ окупує Покровськ, вона не зможе швидко просуватися одним коридором вздовж до Павлограда та Дніпра, впевнений Михайло Самусь.
Це нереалістичний сценарій. То якщо ми уявимо собі, що отакий коридор піде до міста Дніпро, ну можете собі уявити цю ситуацію в реальності. Тобто це Відразу призведе до того, що будуть удари в фланги і російське угруповання не зможе рухатися вперед. Більш того, я ще скажу, що дуже рано розказувати про те, що росіяни взяли Покровськ. Вони зараз, ще раз скажу, мій прогноз, вони зараз впираються в українську оборону і будуть рухатися по флангах. Вони будуть розширяти фланги. Звісно, вони будуть намагатися вкидати ще ресурс для того, щоб рухатися вперед, але я думаю, що українські війська якраз на даний момент і будуть зупиняти їх просування якраз до міста Покровська.
На тлі дискусій про загрозливу ситуацію на Покровському напрямку в українському суспільстві часто критикують операцію ЗСУ у Курську. Мовляв, направлені туди українські сили варто було використати на сході України і підсилити ними бригади, які там зараз воюють. Водночас частина військових, навпаки, підтримує просування українських військ на території РФ.
Правильно, хай просувають, потім наші території поміняємо на їхні. Ми будемо тут стояти, добивати до кінця їх, щоб вони далі не пройшли. Щоб вони не зайшли в Покровськ, вони не зайдуть, ми їм не дамо.
Чи вдається відволікти російські сили від Покровська операцією ЗСУ в Курській області? Думки експертів щодо цього розійшлися.
Unfortunately, this has failed. So what is now the only way
На жаль, це не вдалося. Зараз єдиний спосіб щось зробити в ситуації у Покровську – це залучити оперативні, навіть регіональні, можливо, і стратегічні резерви, щоб виправити ситуацію в Покровську, щоб не було прориву на місцевість, відкритий район за Покровськом, щоб не дати росіянам наступати далі, навіть у напрямку Павлограда та Дніпра.
further, even direction Pavlograd and even direction Dnipro.
Інші опитані DW експерти вважають, що операція ЗСУ на Курщині безпосередньо відобразиться на бойових діях на сході України.
I think it's a bit premature to judge it. So on the one hand, Russia tries not to weaken the attack
Я думаю, що судити про це трохи передчасно, тому що з одного боку Росія намагається не послабити вектор наступу на Покровськ, також намагається не послабити своє дніпровське угруповання.
Pokrovsk, is also trying not to weaken its Dnipro grouping, but on the other hand, they're mostly troops from Kreminna-Siversk.
Здебільшого вони перекидають війська з боку Кремінної Сіверська, але з іншого боку, ви також бачите, що ті війська, які Росія спочатку намагалася кинути на наступ в Курську, зазнали невдачі, і що тепер їм доводиться відводити з лінії фронту все більше військ, які мають більший досвід у радіоелектронній боротьбі або більш досвідчені у безпілотниках, які є більш досвідченими у боротьбі з українцями, тому що ці новобранці не мають уявлення, з чим вони насправді воюють.
But on the other hand, you also see that those troops that Russia initially tried to throw at the Kursk offensive failed, and that they now have to pull out more from the front lines who are more experienced in electronic warfare or more experienced in drone warfare, or more experienced fighting Ukrainians, because these new conscripts, they have no idea what they're actually fighting.
І це фактично може призвести до того, що їм також доведеться витягувати сили з Покровська, тому що там зараз суперваговики, і у них там багато сил.
And that might actually lead to the situation where they also have to pull forces from Pokrovsk, because that's where Now their heavyweight is, and they have a lot of forces there.
Якщо взяти травень, то росіяни наступали на 4-5 напрямках з величезними силами. Зараз вони мають змогу наступати лише на одному. Ну, плюс іще два, де вони намагаються рухатися, але на них не виходить. Це означає, що росіяни, незважаючи на ігнорування, інформаційне ігнорування, політичне ігнорування факту проведення Курської операції, тобто в Росії взагалі це питання ігнорується, начебто нічого там немає. Росії не вдається нейтралізувати цю загрозу, і їм буде поступово потрібно все більше і більше відправляти сил в Курську область. Очевидно, саме з цим пов'язано і той інтенсив, я би сказав, вони кидають всі наявні сили на Покровський напрямок для того, щоб досягти цього пропагандистського ефекту, тобто захопити Покровськ, зобразити це як перемогу на 24-й рік, зупинитися і почати якось перегруповуватися і спробувати відправити резерви на Курську область.
Захоплення усієї Донецької та Луганської областей, як відомо, є стратегічною метою РФ. Сюди росіяни залучають усі свої сили та резерви. І все ж навіть за найгіршого для ЗСУ розвитку подій і втрати Покровська, від досягнення своєї мети вони ще далекі, вважає український експерт.
Навіть окупація Покровська це не означає, наприклад, що це буде все завал, все евакуація Дніпра, ну а там про Слов'янськ, Краматорськ взагалі нічого говорити. Та абсолютно ні. А якщо б це так було, чому росіяни не можуть прорватися до Ліману? Чому вони на Куп'янському напрямку стоять? Чому вони не можуть пройти Часів Яр? В чому проблема? Якщо вони так все контролюють, то вперед. Але якщо вони просто один коридор зробили до Покровська, то це ніяк не вирішує питання окупації Донбасу.
Російський наступ триває безперервно з жовтня 2023 року. Нині на Покровському напрямку армія РФ щодня захоплює кілька сотень метрів української території. Чи вдасться ЗСУ зупинити цей наступ і не допустити нової фортеці Покровськ – питання найближчих днів.